Стало відомим ім'я імовірної переможниці нового сезону «Холостяка». Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні маємо гарячу новину з наступного сезону реаліті-шоу «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Справа в тому, що в мережі ширяться чутки. Тарас, який грає роль холостяка, зовсім не вільний чоловік. Подейкують, що він давно перебуває у стосунках із колегою по сцені Оленою Світлицькою. І це ще не все. Стало відомо, що Олена також має контракт на участь у цьому ж сезоні «Холостяка». Саме її зараз вважають головною претенденткою на перемогу. Підозри посилились після появи інформації, що актори приховують свої стосунки і не мають права публічно їх коментувати. Що підтверджує цю теорію? Спільні гастролі і подорожі, кадри, де пара тримається за руки на вулиці, коментарі персоналу готелів, які помічали явну романтичну атмосферу між ними. А ще, за інформацією з телеграм-каналу «Злива», гонорар Цимбалюка за участь у проєкті чималий. Це може свідчити про те, що творці шоу довго переконували саме Тараса стати головним героєм і вирішили не зважати на його стосунки. Просто ввели Світлицьку до складу учасниць. Підозри також посилює мовчання обох сторін. Нагадаємо, коли в мережі з'явились чутки, що Солоха вагітна від Тараса, він того ж дня все спростував в Інстаграм. А щодо Світлицької – жодної реакції. Все це виглядає як добре продуманий сценарій. А як вважаєте ви, це кохання чи проєкт? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної деталі.